Свій ювілей святкує головний тренер команди ес ка «Прометей» міста Кам'янське Романович Андрій Васильович. Професіональна волейбольна ліга України та Федерація волейболу України щиро вітає ювіляра, бажає здоров'я, перемог. З днем народження, тренер! Яна, ліберо команди номер сімдесят сім Васильєва Катерина. Тренер команди Романович Андрій, асистент тренера Мірчев Володимир.
Подяка партнерам і спонсорам. І дуже не хочеться, аби війна зруйнувала це, аби війна змусила нас забути про деякі колективи. Ось Прометея, Дануте Стравінскайте, ну але вона наша українська балтійка, має просто... Балта здобуває бал, три вісім стає рахунок. Кріс дванадцять шість. Багато молоді у складі Прометея. Світлана Фартушняк нападає зараз своїх підопічних. Його команда поступається. Мінус один. І ось зараз уже зрівнює рахунок. Удар Уляни Котар. Ще одна спроба пробити. Тепер уже навпаки Балта б'є. На блоці працює Уляна Котар із партнеркою. Відрив. Ось удар стався в протихід. Неточна подача від Поліни Дзюби. Як на подачі Мірчева. Ну, а тут е, порушує Дар'я напередодні дня народження. Дуже хотілося б, щоб зробила нам усім ще й подарунок завтра. Е, і так, в полі, в полі м'яч, так. Очко зараховано Карина Волченко. Йде подавати. чотири три, її команда веде. Подача Волченко, Васильєва прийняла. Дзюба пробила вже з іншого краю. І пробила вдало. чотири чотири. Активно починає Дзюба цю партію. Ну, хоча активність – це вже ж наслідок командної роботи. Все сплановано, є чітке розуміння, куди пасувати.
Ногіна як сильно стріляє, але не дарма. Амплуа Васильєвої називається ліберо. І не було би ось цього успіху, якби не її робота. Ті якісь організаційні похибки – це просто ніщо у порівнянні з тією роботою, яка була пророблена і яка ще буде пророблена в подальшому. Березовська, ось вона хотіла відзначитися результативною дією, і зараз їй це вдається. Минулий її удар з цієї ж позиції заблокували суперниці, зараз усе вдається Березовській, і йде вона подавати. Гол для Прометея. Не дуже вдалий прийом, але м'яч у грі. Перетятько перекидає через сітку. І удар Мірчевої приймає Ногіна. Відповідь Перетятько. Блок! І саме в блоці ось цей останній бал було зароблено Стравінскайте. Наразі насправді виглядав сильнішим, стабільнішим і зміг здобути ось цю перемогу. Тож маємо дві команди, які перемогли по три нуль, Прометей та Аланта. Якраз дві команди, які представляють Дніпровський регіон. Для них почин.